Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Путін також побічно виступив проти російських олігархів, заявивши, що росіяни, які викачують гроші за кордону і не мають зв'язку з країною. Аналітики Інституту вивчення війни ISW повідомляють, що російський диктатор Володимир Путін та підконтрольний йому олігарх Євгеній Пригожин створюють умови для націоналізації майна олігархів УРФ. Щоб продовжувати фінансувати війну, аналітики стверджують, що російські силовики можуть створювати інформаційні умови для виправдання націоналізації ресурсів олігархів. У Санкт-Петербурзі відбувся похорон загиблого терориста ПВК Вагнера, куди прибув Пригожин, який сказав, що в РФ потрібно конфіскувати розкішні речі та житло в еліт, які ігнорують або не підтримують війну проти України. Пригожин заявив, що багаті люди підтримують думку, що західні куратори домінують у Росії в обмін на спонсорство їхнього способу життя. Пропагандисти, яких фінансує Пригожин, широко підтримали його критику та високо оцінили його роль у війні проти України. Він може використати свої популістські заяви, щоб підняти авторитет серед російського населення або вплинути на заходи щодо націоналізації активів бізнесу. Крім цього, Путін також побічно виступив проти російських олігархів, заявивши, що росіяни, які викачують гроші за кордону і не мають зв'язку з країною, становлять небезпеку для Росії. Також диктатор зазначив, що хоча переважна більшість бізнесменів РФ є патріотами, є й ті, хто не поділяє його поглядів. Нагадаємо, раніше аналітики ISW повідомили, що фінансист ПВК Вагнера Євгеній Пригожин, відомий як кухар Путіна, продовжує набирати владу і створює військову структуру паралельно Збройним силам Росії, яка може стати загрозою правлінню Путіна, принаймні в інформаційному просторі. Зазначимо, Сенат США ухвалив поправку до проєкту бюджету, що дозволяє забирати активи російських олігархів для передачі Україні. Про це повідомляє телеканал CNN. Поправку сенатора республіканця Ліндсі Грема про арешт активів російських олігархів було проголосовано більшістю. Ця поправка дозволить Міністерству юстиції США через державного секретаря переказувати доходи від заарештованих активів олігархів або інших організацій, які перебувають під санкціями народу України, заявив Грем. Це буде послання Бога до багатостраждального народу України. Це буде полегшенням для американських платників податків. Це буде поганий день для олігархів, сказав сенатор. Це четверта поправка до законопроєкту про держбюджет США, яку схвалили у четвер. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.